По монитору, что-нибудь слышно? Громче делай. Монитор громче.
Доброго дня, друзі! Хочу вас щиро привітати з прекрасним нашим святом, яке відбулося вчора, з Днем Незалежності. Я проста собі жінка, але я теж вболіваю за нашу країну, за наше отаке трошечки, можна сказати, навіть не трошечки, а дуже важке становище в країні. Тому для вас зараз прозвучить пісня Леоніда Івановича Попернацького «Материнка». Хочеться вам додати трошечки настрою. Материнка цвіте у чарівному літі, я той цвіт незабутній у серці несу, з ним душі мої легше в тривожному світі. Материнка втішає і біль, і сльозу. Мов життя нас покличуть роздоли й дороги, і щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов. Материнка цвіте у зеленому лузі, кожна квітка для мене, як рідне дитя, щоб душа не марніла в непрошеній тузі, їй дає материнка наснаги життя. Мов життя нас покличуть роздоли й дороги, і щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов.
Материнка цвіте в материнському житті, я в задумі своїй поруч з нею стою, то навчає вона на землі своїй жити і навчає любити всю землю свою. Мов життя нас покличуть роздоли й дороги, і щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов. Мов життя нас покличуть роздоли й дороги, і щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов. То як? Другу пісню я заспіваю таку. Вона про нашого українського козака Мачо. Будь ласка, для вас слова Володимира Дідківського, музика моя. Мачо. Можна голосніше, будь ласка. Ти справжній мачо, був ще у школі, маєш три дачі, дім на Подолі, крутиш ділами, а я тобою, ти на Майамі, та не зі мною. Зачіска модна, а-а і манікюр, в стильнім прикиді, а повний ажур, фрак від Юдашка і каділак. Без оселедця ти не козак, ти в шоколаді, друзі мажори, баксів мільярди, маєш в офшорі, крутиш ділами, а я тобою, ти на Майамі, та не зі мною. Зачіска модна, а-а і манікюр, в стильнім прикиді, повний ажур, фрак від Юдашка і каділак. Без оселедця ти не козак.
Ручки! Є в мене хлопець, гарний на вроду, він за Європу, він за свободу, парубок хвацький, зоряні очі, усе козацькі, душу лоскочуть. У вишиванці парубок свій, ладен за мене, чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем справжній козак. У вишиванці парубок свій, ладен за мене, чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем справжній козак. А ну давай, Вася! Гопачок! У вишиванці парубок свій, ладен за мене, чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем справжній козак. Ручки! Так. Ну, так як у нас свято дійсно українське, як же не зас- не заспівати про нашу країну, яка зветься дуже прекрасно Україна. Для вас звучить пісня Анатолія Кульчицького «Україна». Будь ласка, для вас. Україна. Волошкові очі, тихі мрійні ночі, дівчини легка хода, хода, все це Україна.
Пісня солов'їна, мила Україна, вічно молода. А-а-а, а-а-а. Пісня мила, вічно молода. Як верби долоні до малої доні тягнуться твої вуста, уста, і цілує сонце доньку крізь віконце, і з тобою в хату кожну завіта. А-а-а, а-а-а. Пісня разом мила, вічно молода. А давайте ручки піднімемо. Ми вас усіх запрошуємо до нас. Зі святом, дорогенькі! Вам привіт з Білої Церкви, Київщина! Я живу тобою, зіркою ясною, в серці тільки ти одна, одна, світла Україна, мрія тополина, небо журавлине, рідна сторона. А-а-а, а-а-а. Пісня мила, вічно молода.
От на цьому кінець.
Пісня мила, вічно молода.
Ну, вас вітала заслужена артистка естрадного мистецтва України Людмила Саливинская-Шестерняк. До зустрічі, мої дорогенькі. Ми, від, ми відпочиваємо тут в санаторії. Для вас подарунок а, Бердянск. Уважаемый Бердянск. Низкий поклон всем тем людям, которые творят еще праздники на этой земле. Огромное спасибо Александру Николаевичу. Всего хорошего. Вася, иди сюда.
Лена, Лен.
Спасибо. Вы э, газету
Да, страшна газета. Называется «Сушка».
Ви нам тоді якось вишлете на...
«Сушка» называется.
Вася, дай. Я тоже полурусская. И вот это вот, да, действительно дурдом. Неизвестно, что вообще происходит. И вы тоже, вам здоровья, выдержки. Переживем, переборем. Спасибо вам, Александр Николаевич. Мы тогда пойдем. Вот, э, народ я вам собрала, как видите.
Я, я, я просто
Я думаю, что все, все, что от меня как бы зависело, я сделала. Вот. Э, Вася, давай еще сфотографируем меня.
все, все вроде бы путем.